Погодні умови додали комунальникам турбот. Окрім планових робіт по благоустрою міста, довелося ліквідовувати наслідки сильного вітру.
Надзвичайна ситуація із сильними поривами вітру, із шквалами. От, були розкриті у нас, особливо шоста школа, було зірвано шиферні листи. Пошкодження були і на ліцеї дизайн освіта, і на вечірній школі, от, на наших, особливо на восьмій школі. Особливо багато було пошкоджень, більше 60 листів шиферу було зірвано на будинках, які обслуговує наше комунальне підприємство ЖРЕУ. От, було створено три аварійно-відновлювальні бригади. От, дві бригади працювало у нас у ЖРЕУ, одна бригада працювала ЖЕК-1. ЖЕК-1 працював на відновленні даху у школі номер 6. От, є в нас ще зараз незакриті питання по деяким об'єктам. Я думаю, сьогодні-завтра ми це все закриємо.
Також перший заступник міського голови розповів, що комунальні підприємства «Бориспільтепломережа», «Бориспільводоканал» та ЖЕКи отримали повідомлення про відключення від електропостачання через несплату підприємствами за світло.
А не сплачуються ці кошти в зв'язку з тим, що держава не виділяє необхідних коштів на пільги і субсидії, які нараховуються населенню. Якраз і пільги і субсидії повинні зарахуватися за електроенергію нашим комунальним підприємствам. Ми вже про це не один раз говорили, але на сьогодні вже таке повідомлення нам попередження є про відключення. Ці питання ми піднімаємо і на обласній адміністрації, і на обласній раді, але вони не вирішуються так, як би хотілося.
Не лише держава має борги, а й самі люди. Микола Корнійчук зазначив, що сума, яку заборгували бориспільці комунальним підприємствам, складає майже 25 мільйонів гривень.
Звичайно, якщо не будемо платити за комунальні послуги, то комунальні наші підприємства можуть зупинитися.
Микола Петрович, вибачте, а умови для сплати людей створені?
Да.
От ми про ту єдину квитанцію говорили, на якій стадії вона сьогодні? Я просто веду до того, що люди стоять в черзі. От я вам приклад привожу: Ощадний банк. Вулиця аж черга, я правильно кажу? Аж до вулиці. І люди, знаєте що, вони, ну я не буду виражатися так, як люди, вони цілком справедливо лають нас, мене, про те, що, кажуть, якщо їм треба, то хай би вони, ну що вони знущаються над нами, ми не можемо заплатити ці гроші. Тобто ми повинні з другої сторони думати над цим, як нам покращити, щоб людина, не всі можуть користуватися інтернетом, не всі можуть з дому заплатити. Тому це є проблема теж.
На сьогоднішній день, Анатолій Васильович, у нас все відпрацьовано повністю із нашими комунальними підприємствами, і з підприємством, яке пропонує нам цю єдину квитанцію.
Не один раз проводили наради у цій кімнаті 305 за участю керівників комунальних підприємств, заступників ваших. От, і зараз тормоз виходить тільки банки, які приймають комунальні платежі. От не хочуть вони ніяк переходити на цю систему сплати по єдиній квитанції. Їм вигідно, щоб кожен приходив окремо і платив. Тому зараз було звернення в нас знову ж до цих банків, і я думаю, що ми проведемо нараду за вашою участю, щоб все-таки банки підключилися до єдиної квитанції.
Єдиний банк, який не створює перешкод мешканцям для сплати за комунальні послуги єдиною квитанцією – це «Приватбанк», зазначив Микола Корнійчук. Директор «Бориспільтепломережі» Володимир Палінка закликав мешканців сплачувати комуналку через «Приват24».
Я на собі особисто перевірив, гроші приходять, гроші все. Зараз інтернет є практично в кожної людини. І це дуже вигідно, не треба нікуди не ходити, нічого, все приходить. Просто ми в тепломережі і об'яву повісили все, ще користуючись нагодою, що телебачення, будь ласка, платіть через Приват24. Це на даний час єдиний електронний <clears throat> платіж, але він працює. І дуже не потрібно нікуди ходити.
Крім цього, директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш звернув увагу заступника начальника міліції на проблемну ситуацію із викраданнями каналізаційних люків.
Нелегальних чи чорних прийомщиків. На прошлій неділі на Пасху було 4 люка викрадених, а це зараз трошки улучшення, уже 6 вкрали.
Іде прогрес, більше, більше крадуть.
Йде прогрес, і кожну неділю все більше і більше.
Якщо не
Заступник начальника міськвідділу міліції, начальник міліції громадської безпеки Володимир Луценко відповів, що вони ведуть перевірку пунктів прийому металобрухту.
Ті, хто допустив до себе на подвір'я, да, запевняють, що люки не приймають і взагалі таких будь-які із знарядь чи засобів, які використовуються у нас в комунальному господарстві міста, кажуть, не приймають. Але ж, я ж опять-таки, робота ведеться, не можна сказати однозначно, що вони не приймають. Звичайно, що ніхто їм на 100% не вірить. От, я думаю, що якщо будуть такі факти, то <clears throat> бажано, щоб якби повідомлення було швидше, щоб швидше реагували. Звичайно, що і комунальщики, ми ж не будуть кожного дня ходити перевіряти, чи є той люк на місці, чи немає.
Вечором є, а вранці нема.
Да, звичайно, тут мови немає.
Ніч не буде.
Ну, як я думаю, що ми <clears throat> з цього приводу можна також і звернутися до громадян. В нашому місті вже ми бачимо, що громадяни не байдужі до того, що відбувається в місті. Будь ласка, дехто бачить такі події чи вчинки, чи опять-таки що те, що люк пропав, неважко зателефонувати на лінію 102, щоб негайно відреагували і опять-таки швидше провели перевірку, щоб ці наші металоломщики не змогли вивезти його на Київ, де ми вже його віками не знайдемо.
Отож, шановні мешканці, будьте пильними та уважними. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».